Ендокринологічної спільноти Чернівецької області 84 781 буковинець, хворих з ендокринною патологією, з проханням допомогти у вирішенні ситуації, яка виникла в зв'язку із запланованою Департаментом охорони здоров'я Чернівецької ОДА реорганізацією, а фактично руйнацію цілісної структури єдиного медичного закладу у нашій області, у якому надається високоспеціалізована медична допомога ендокринологічним хворим, це Чернівецький обласний ендокринологічний центр. Ендокринні захворювання посідають одне з провідних місць у структурі захворюваності населення нашій області. Згідно даних довідника основних показників діяльності ендокринологічної служби України за 2015 рік сьогодні тільки на офіціальному обліку перебуває 84 781 хворий на ендокринну патологію буковинці, серед яких майже половина, 38 188 пацієнтів, це хворі на цукровий діабет, за показником поширеності якого це 4214 на 100 тисяч дорослого населення. Чернівецька область посідає перше місце в Україні серед показників, відповідно середньоукраїнський це 2861. З огляду на те, що за даними науковців на кожного зареєстрований випадок доводиться 2-3 випадки недіагностованого захворювання, вже зараз можна говорити про наявність в Чернівецькій області майже 100 тисяч хворих на цукровий діабет. Зважаючи на те, що за офіціальною світовою статистикою кількість осіб з цією недугою кожні 15 років подвоюється, незабаром в краї не залишиться жодної родини, в якій би не було хворого на діабет. Резолюція ООН цукровий діабет визнаний неінфекційною епідемією та одним із найзагрозливих хвороб у світі через смертельно небезпечні наслідки цього захворювання. Так, хворі на цукровий діабет у різних країнах на 60-80% формують товариство сліпих. Близько 50% осіб з цукровим діабетом типу першого помирає від хронічної ниркової недостатності. Частота інфаркту міокарда за наявності діабету зростає в 2-3 рази, інсульту 4-6 разів. Прошу пробачення, дуже
Ні, ну нам не треба це зачитувати.
Та не обов'язково це зачитувати, ми це отримали.
А, ні?
Не, надо
Ви від себе можете так.
Не, зачитай.
Ви можете залишитись після цього, я вам все скажу.
Не, надо читать.
Ну, якщо не читати, то давайте я тоді розповім. Перше, що я скажу кратко о нашому Чернівецькому обласному ендокринологічному центрі.
Кратко, головне.
Ми високоспеціалізований заклад, який у 2015 році отримав вищу категорію і отримав сертифікат ДСТУ. У нас в області тільки 6 закладів мають таку вищу категорію. Це перше. Друге, наш цукровий діабет, що поширені, що захворюваність, перше місце по Україні. Крім нашого закладу, ми по області більше нема закладів, які би Лікували хворих на цукровий діабет і ендокринні патології. У нас тільки лікуються всі хворі з області і хворі 11 тисяч міських. Міського у нас стаціонара ендокринологічного нема. Що касається другої часті, сказала би, що касається нашого матеріально-технічного забезпечення. На сьогоднішній день у нас 4 здання, яке є одне стаціонарне відділення, є, де ми зараз знаходимося, адміністративно-діагностичне і поліклінічне відділення. Всі заклади, всі ці здання, капітальний ремонт пройшли повністю, матеріально-технічне забезпечення, повністю обновлена матеріально-технічна база. Наша лабораторія клініка діагностична, вона високоспеціалізована, має теж вищу категорію. Проводяться ті дослідження, які тільки в нашому центрі. Це глікозильований гемоглобін, ЕТЦ-пептид, мікроальбумінурія, тестостерон, кортизол. В других закладах, крім тих, що являються частними структурами, ці дослідження не проводяться. Крім цього, у нас є кабінети високоспеціалізовані, де є спеціалісти, які займаються діабетичною ретинопатією, це офтальмологи, репродуктивна ендокринопатія, там, де у нас сидять акушер-гінекологи, займаються клімаксом, безплодієм і порушенням менструального циклу, і ведуть вагітних з ендокринною патологією. У нас є діабетична стопа, де є судинний хірург і де є хірург-подолог, який займається діабетичною стопою. Це єдині кабінети, в других лікувальних закладах таких кабінетів нема. У нас працює школа діабету. В школі діабету працює у нас лікар і медсестра, які навчають хворих жити з діабетом. Перше, вони навчають правильно дієти, вони навчають колоть інсулін, вони навчають працювати з глюкометром, вони навчають правильно жити. І є психолог, який дає психологічну підтримку як і хворим з діабетом, так і рідним, у кого хворіють на цукровий діабет.